Привіт, друзі! Я подивилась фільм з Вітні Г'юстон, і я просто вражена такою талановитою жінкою і як склалася її доля. Тому я, звісно, захотіла подивитися в її натальну карту і відповісти собі та вам, ну чому така класна, сильна жінка потрапила в такі стосунки і так руйнувала своє життя. І ми бачимо, що в її натальній карті дійсно всі планети мають дуже сильні становища. Наприклад, у неї сонечко в Леві, і це про виступи, про співи і про її такий вогняний характер. Не тільки сонечко, а ще й місяць. Місяць в неї в Овні, тому вона трошечки така, не трошечки, зухвала, груба, вона там ногою вибиває двері. І вона не боїться бути попереду. Якщо ви пам'ятаєте фільми, там її запитала, а ти взагалі-то не боїшся так проявлятись, не боїшся, що не впораєшся? І вона відповідає, що ні, бо я найкраща. І це дає такий вогонь, лев і овен, тобто її свідомість та підсвідомість, вони були в дуже гарному становищі. Далі. І ще в місяць в неї знаходиться у з'єднанні із Юпітером, а це говорить про те, що її слава була потрібна як повітря. Їй дійсно було дуже важливо себе проявляти на публіці і бути відомою. Асцендент в неї знаходиться у рибках, це говорить про творчі здібності, а особливо здібності до співу. Що стосується її стосунків, вона була дійсно дуже від них залежна, а дім шлюбу в неї дуже насичений. Там 4 планети, і вони не дуже класні, ще напружений Марс. І взагалі-то з таким дімом шлюбу я б казала, що їй краще не одружуватись, не виходити заміж, що взагалі їй краще жити просто в цивільному шлюбі, тоді в неї не було б стільки проблем з цими зрадами, з агресією в шлюбі. Та? Тоді вона б жила по дому кохання, в неї він більш-менш гармонійний і все б склалося інакше. Але ще, звісно, цікаве питання щодо її орієнтації. І чи можемо ми це в карті побачити? Ми дійсно це можемо побачити, і це купа факторів разом. Наприклад, це те, що в неї карта вогняна, тобто вона жінка, але карта вогняна, тобто в неї більше чоловічої енергії. Це, по-перше, дає таку тягу до слабких чоловіків або до жінок, бо вона себе відчуває як чоловік. По-друге, це те, що в неї напружений аспект Венери до Нептуна. Тобто Венера – планета кохання, і саме розуміння кохання для неї воно таке спотворене. Да? Тобто вона трошечки там не розуміє.
І ще місяць, планета, яка відповідає за її жіночі стани, за її емоції, він в неї в напрузі із Марсом. І місяць – це жіночі стани, Марс – це чоловіки. І тобто в неї є внутрішня агресія на чоловіків, ну, в принципі, по життю. Так? І тому ці всі фактори і можуть давати такий вплив на орієнтацію, навіть хоча вона потім перейшла до чоловіків. Ну і наостанок, звісно, чому так вийшло із наркотиками. Це все про Нептун, і в неї Нептун знаходиться у домі смерті, у домі трансформації, у домі хвороб, і ще пов'язаний із місяцем, Ліліт, чорною луною, чорним місяцем. І це дає таку спокусу до наркотиків, до залежності. І їй взагалі ні в якому разі не можна було пробувати наркотики, тому що в неї одразу виникає залежність. Що можна було робити? Можна було цю енергію направити на вивчення езотерики, на заняття йогою. Тобто це дуже класний потенціал на такі езотеричні, магічні практики. Через них вона могла б вийти. Але якщо ми про це не знаємо, то ми і не можемо нічого зробити. Тобто в неї був дуже класний потенціал на духовний розвиток, але це з іншого боку, з напруги це проявляється як схильність до наркотиків. І тут вона не впоралась. Хочу сказати, що потенціал в карті дуже класний, і ми це бачимо. Єдине, що їй не хватило, це ну дійсно якісь знань астролога, астрології, щоб вона зрозуміла, що, по-перше, їй не потрібно було одружуватись, по-друге, їй не можна було взагалі пробувати наркотики, і по-третє, що для неї був дуже важливим духовний розвиток, заняття езотерикою, йогою, і тоді життя могло б скластися інакше. Але вона досі дуже класна, в неї дуже сильний голос, і дуже класно, що якийсь час, якийсь короткий шлях вона була із нами, і її творчість досі живе.